Путін досі не відреагував на ультиматум Дональда Трампа. Президент США дав кремлівському диктаторові півтора місяця на припинення бойових дій. Тим часом оточення Путіна продовжує запевняти, що не боїться нових санкцій. Тож чи Москва проігнорує строки, визначені Трампом, і які плани у Росії на ці півтора місяця, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Іронія, відверте кепкування чи цілковите несприйняття. Російські чиновники та пропагандистські ЗМІ не сприймають серйозно ультиматум американського президента. Риторику офіційних осіб агресорки проаналізували в Інституті вивчення війни і дійшли висновку, що Кремль досі вірить в здатність своєї армії досягти початкових військових цілей. Тож прогнозують посилення не переговорних зусиль, а штурмових.
На жаль, це створить чималий тиск на українських військових і цивільних, і ми можемо очікувати, що Росія і надалі активно використовуватиме балістичні та крилаті ракети, а також шахеди й інші типи дронів, які вони щодня запускають по українських містах.
Unfortunately, it will also put quite a lot of uh, pressure on the Ukrainian military and uh, civilians as well. And uh, we, we could probably expect Russia to use quite heavily ballistic missiles, uh, uh, cruise missiles, and all the Shahed drones and all other types of drones that they're launching on a daily basis on Ukrainian cities and civilians
Аби компенсувати свій неуспіх на передовій, вони більше покладатимуться на цю зброю.
Одночасно з кампанією терору посилиться тиск по всій лінії фронту, прогнозують аналітики. Бо на початку місяця російський диктатор заявив, що до осені хоче захопити чотири українські області. Щоправда, експерти не очікують жодних змін у тактиці окупантів. Вони, як зазвичай, намагатимуться повільно вигризати землю ціною тисячі життів на день.
Well, so it's it's not the last possible effort for for the Russians, and in fact, when we talk about Russia, really we're talking about Putin.
Росіяни не вважатимуть це своїм останнім ривком. І насправді, коли ми говоримо про Росію, ми говоримо про Путіна. Це його війна.
This is Putin's war.
Вона закінчиться, коли Путін вирішить, що вона закінчилася.
It ends when Putin decides that it ends, and it continues if Putin decides that it continue.
На мою думку, він усе ще впевнений, що ситуація на місцях може покращитися, і росіяни досягнуть успіху.
And at the moment, uh, Putin is, um, I think, still reasonably confident.
Тим паче, що наразі немає жодних ознак того, що Україна готова погодитися на ті поступки, яких вимагає Путін.
Крім того, ці п'ятдесят днів Москва активно використовуватиме для підготовки до нових санкцій, уже не таких нищівних, як планували автори законопроєкту. Їхню силу американський президент зменшив рівно вп'ятеро.
upon by this time.
Ми вже неодноразово переконувалися, що Росія досить стійка до обмежень.
And we, we've already seen that Russia is quite um, uh, resilient to sanctions.
Очевидно, що вони сильно зашкодили російській економіці, але є історичний розрив між Кремлем і простими людьми, а також економікою Росії.
Obviously, they, they hurt Russian economy badly, but uh, uh, there is a disconnect between uh, the Kremlin and the actual people and uh, the, the economic production in Russia.
Тож санкції навряд чи одразу змінять поле бою. І тому я б не очікував, що ситуація стане кардинально іншою після цих п'ятдесяти днів.
So uh, the sanctions are not likely to make changes on the battlefield immediately as well.
Та попри усі потуги знецінити ультиматум Трампа, Кремль не міг не помітити зміну тональності, бо після теплих розмов з російським диктатором це вперше Москва почула реальні погрози у свій бік.
I think that that Trump has come around to the idea that Putin isn't interested in peace.
Зрештою, дуже важливо, що Трамп дійшов висновку: Путін не зацікавлений у мирі. Росіяни сподівалися, що тиск з боку Трампа на Київ змусить Україну до несприятливого для неї мирного врегулювання.
And I think that from a, a Russian perspective, there was always a hope that
Отже, це позитив для України.
pressure from Trump on, on Ukraine would force Ukraine into an unfavorable.
І навряд чи таке розчарування Путіним зміниться за п'ятдесят днів.
Військові експерти провідних аналітичних центрів упевнені, ультиматум Трампа – це більше політичний хід, ніж реальна дипломатична ініціатива. І Москва намагатиметься використати цей час максимально. По-перше, спробує відшматувати ще більше української території, а по-друге, робитиме все, аби знову переманити Трампа на свій бік, щойно сплинуть ці п'ятдесят днів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.